Шановні глядачі каналу, хочу поділитися з вами коротко такими роздумами. Село і земля. Тепер ми на такому часі злому історичного, що земля стає як великим знаряддям заробітку великих агрокомпаній, агроконгломерацій. І при цьому багатьма нашими депутатами і так далі Верховної Ради, які приймають закони про торгівлю і так далі. Для них, мабуть, не спадає на думку, або вони відганяють від себе ту думку, що земля — це не тільки економіка, не тільки економічне багатство, не тільки торгівля землею, а головне — це спосіб життя сільських людей. Кожна територія має свої уклади, способи господарювання на своїй землі, але все зводилося і зводиться до одного, що селянин без землі — це не селянин, а тільки мешканець, який тимчасово перебуває в сільській місцевості. Ось дивіться, у нас такі вузькі ділянки, ось межі розділені. Це зійшлися три історичні епохи. Ця земля такими вузькими наділами — це земля наших дідів та прадідів, які на ній господарювали. Потім з приходом радянської влади були створені колективні господарства та державні господарства. Колективні господарства переорали ось ці всі межі, зробили Великі, широкі лани, у нашому випадку там 20, 30, можливо, десь 50 гектарів. І третій історичний період — це коли розпалися колективні господарства і люди брали землю у своє господарювання. У нас земля не була розпайована, тому що землі було досить мало. Ту землю ділили мало не з бійками, з сокирами були присутні деякі односельчани, яких вже зараз, можливо, навіть нема у житті. Але вони ще боролися за ту землю, розібрали ті землі до останнього клаптика, так сказати. А вже сучасні діти, онуки вже допускають того, що кажуть, нам земля не потрібна, та що з неї? І краще десь на заробітках і так далі. Що мені хочеться сказати, що колективні господарства, хоча там вони були на наших теренах організовані з чисто політичної, для того, щоб людей позбавити приватної власності на землю. Але вони ще в якійсь мірі, село жило тою роботою, люди були зайняті. Потім деякі десятиліття, 15 років, ще люди активніше працювали на своїх земельних ділянках, які получили внаслідок розподілу колгоспних земель. Але зараз вони запускаються. І всім противникам моєї точки зору я хочу нагадати тільки одне, що де б ви не були у світі, і які б ви там гроші не заробляли, чи в місті, у нас в Україні, життя